Всім привіт! З вами канал «Село на Полтавщині». Мене звати Ганна. Що сьогодні хочу вам сказати? На жаль, трошки у нас змінились плани і будинок, огляд будинку, про який ми з вами говорили, я покажу в наступному відео. Сьогодні, так як ми трошки виїжджали по справах, заїхали до своїх друзів. І в цьому відео хочу поговорити про них. Для початку хочу подякувати всім за підтримку, за допомогу фінансову, матеріальну, моральну, за подарунки. Хочу подякувати своїм спонсорам. Дуже від щирого серця я всім вдячна. Огляд будинку буде в наступному відео, тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, дивіться до кінця, і ми починаємо. Сьогодні <clears throat> заїхали до своїх друзів. Наші друзі переселенці з Харкова. Хочу трошки поговорити про них. Багато в мене в підписниках, багато в мене в коментарях люди-переселенці. Багато в нас в селі вже проживає таких людей, багато таких людей я знаю. Багатьом людям ми допомагаємо, деяких ми просто проходимо мимо, щоб з ними там не контактувати. Люди різні, життя в кожного різне, емоції, емоційний стан теж в кожного різне. І, звісно ж, переселенці теж бувають різні, так як і всі ми різні, всі ми люди різні. Когось сильніше життя потріпало, когось менше життя потріпало. На жаль, пишуть різні коментарі, і щоб я так жила, і щоб я так була. Прислухаюсь до вас, блокую, ігнорую і говорити не мішки тягати, так, говорити не мішки тягати, але ж хто вам заважає цим займатися? Значить, з приводу переселенців. Живуть у нашому селі дуже гарні люди. Це Настя і Саша. До повномасштабного вторгнення Настя була кінологом. Її знала вся Україна і, можливо, навіть не тільки Україна. Але так сталося, що після повномасштабного вторгнення їм прийшлося виїжджати. Виїжджати і, як і всім переселенцям, шукати кращої долі десь в центральній Україні, десь там, де спокійніше, тихіше, бо в них є дітки, В них молода, скажімо так, сім'я. Ну і, звісно ж, так, як і всі інші, тікали з-під обстрілів, тікали у більш тихі місця. І от доля цих людей завела в нашу територіальну громаду, завела їх в наше село. Знаєте, люди, які люблять тварин, вони цю любов проносять через все життя. Тому Настя не змогла всидіти без діла і створила свою організацію. Так як і багатьом переселенцям, їм дали будинок в нашому селі, вони там почали своє життя, але слідкуючи за новостями, дивлячись всі оці треші, які відбуваються у окупованих територіях, там, де йдуть бойові дії. Ну і з'явилась в нашому селі така громадська організація, як Дім порятунку тварин. Вони все починали з нуля. Їм ніхто не допомагав. Вони все робили самі. Вони кожного місяця, а то й декілька разів на місяць їздять на евакуацію таких тварин, які потрапили у складні умови, скажімо так, які такі ж самі переселенці, коли тікали, виїжджали, просто їх залишали. Знаєте, деякі хоча б, да, відпустити з прив'язі ту собачку, щоб вона могла десь сховатися, десь захиститися. А деякі люди просто залишали прив'язаними цих тваринок, і не тільки собак і котів, але багато вони евакуювали і коней, і корів, звісно ж, туди ж собаки, коти. Займається цим вона зі своїм чоловіком.
Зараз уже, коли ця організація, ну, громадська організація набирає обертів, стає популярнішою, то до допомоги залучаються там і міжнародні організації зоозахисту, які допомагають їм і фінансово, і кормами. А взагалі вони всім займаються самі. Вони їздять на своєму автомобілі, вони все роблять самі. Вони самі будують загородки, вольєри, вони самі заготовляють корма для тварин, ну, це сіно для коней, для корів, для кіз, от в них є кози. Вони самі це все роблять. Так, наша громада їм активно допомагає, і допомагають і кормами, і роботою, і всім, все, що вони попросять, все наша громада старається їм дати. Бо добру справу вони роблять, і це дуже цінується, і такі організації, ну, дуже потрібні. Так що в нашому селі теж таке є. Настя ця сама вона їздить на евакуацію, вона забирає цих всіх тварин, вони самі їх лікують за свій кошт, да, там десь хтось щось допомагає їм, але в основному це робиться за власні кошти. Ссилочку на її профіль в Фейсбуці я прикріплю в закріпленому повідомленні. Ви можете зайти, почитати, подивитися більш детально. Але що хочу сказати, що от люди так втекли, да, вони втекли від війни, вони приїхали, знайшли спокій отут в тихому місті, біля річки. Вони зробили цей притулок, де деякі тварини в них там перетримуються, деякі тварини у них там на постійній основі. От Настя говорить, що вона, ну, дуже любить коней. Коні – це її прям, ну, віддушина. Вони не заробляють на цьому гроші. До них їздять батьки, возять діток поспілкуватися з цими тваринками. Але немає, знаєте, у них так, ну, що дасиш, то й є. Хто що, хто 200 гривень дасть, хто нічого не дасть, хто там привезе мішок кукурузи, хто привезе тюк сіна. Нема у них так, що такса якась стоїть за те, що... А там уже повноцінний, можна сказати, зоопарк. І лелеку вони підібрали десь там з поламаним крилом, і от лебідь у них нещодавно з'явився теж з травмою.
Підбирали вони оленя невеличке, якого, на жаль, збила машина, але лікували його і по клініках возили, але, на жаль, наскільки мені відомо, то життя цьому оленяти зберегти не вдалося. Звісно ж, повно в них там собачок, котів. Деякі коти, собачки, вони віддають у добрі руки людям, які потрібні ці тваринки. Шукають для тваринок новий дім. Це, знаєте, така справа, ну, це великі люди, це люди з великої літери, і це такі переселенці, яким не шкода. Знаєте, відношення людини до людини може бути різне. Люди взагалі це, ну, не зовсім ті істоти, яких потрібно любити. Людина сама себе може захистити, людина може не дати себе, да, обидити, а тварина, вона потребує людської опіки, людського піклування, вона тільки любить. Все. Її любов в очах. І ці люди потребують ну, настільки поваги, особисто з мого боку, що, ну, це просто люди з великої букви. Отак, ризикуючи своїм життям, своїм здоров'ям, їздити під обстріли, щоб забрати не людину, не дитину, а забрати тваринку, яка там сидить десь на прив'язі, так, голодна і під обстрілами. Це потрібна дуже велика наснага, дуже велике бажання допомогти цим тваринам і дуже велика любов до цих тварин. І от вам приклад таких переселенців, да, які приїхали в чуже село, які не сидять без діла, які довели до ладу ту хату, яку їм дали, які в цій хаті будують вольєри, будують загони для корів, для коней, стайні будують. І не думають про те, що завтра їх можуть вигнати з цього будинка. В чому відрізняються от люди, да? Вони приїхали і роблять свою справу. А є людям от дають безкоштовно будинок, як це мене вижене. Ну, поживи ти там місяць, два, три, п'ять, знайдеш собі що купити, якщо вже так вас жене із рідного дому. Не хочеться говорити, і не буду я говорити за всю Україну і за всі села. Так, бувають різні ситуації. І я знаю таку ситуацію, коли людина зайшла в заброшку, зробила там все, і її з'явились там господарі. Але для того, щоб не було таких моментів, я записую вам відео для того, як зробити ці документи. Уже третє було відео. Як зробити ці документи, як забезпечити, убезпечити себе, щоб не було таких моментів, щоб вас вигнали.
І є переселенці теж другі в нашому селі, яким точно так же ж дали будинок, які точно так же третій рік живуть в тому будинку і нічим вони не займаються. Огороду вони не сажають, хазяйства в них ніякого немає, нічого вони не роблять, вони тільки ходять і плачуть, що от їм держава не допомагає. Все. Хата заросла бур'янами, бо це не наша, ми не будемо нічого робити. Ходять, перечіпаються через ті бур'яни, і все їх влаштовує, все в них добре. І от вам друга сторона медалі. Оці золоті люди, які займаються отакою діяльністю, які допомагають, і допомагають вони не лише тваринам. Це основна їхня діяльність, 90% це допомога тварин. А точно так же вони шукають житло для переселенців, для людей, які потрапили в біду. Чому люди для себе роблять? А деякі люди просто сіли, знаєте, як говорила, прекрасний наш говорив Тарас Шевченко, що ну от такі у нас люди, що сядуть, грають на бандурі сумних пісень про тяжку кріпацьку долю, вмісто того, щоб щось десь зачухатися і щось почати робити. Ссылку на Настін, на їхню громадську організацію я прикріплю в закріпленому коментарі. Будь ласка, зайдіть, почитайте, подивіться. Можливо, вам, вашій душі захочеться їм допомогти. Там є всі карточки, там є все, куди можна скинути допомогу. З приводу будинка. Знайшла я дуже гарний будинок, ну, гарний він, на мою думку, він гарний, який продається в нашому селі за, ну, скажімо так, за $500. Хотіла сьогодні я поїхати його відзняти, але трошки змінилися обставини, тому будинок буде, я думаю, завтра чи післязавтра. Тому підписуйтесь, ставте лайки, чекаю вас в коментарях. Хто бажає підтримати канал, будь ласка, є посилання в закріпленому коментарі. Переходьте, буду дуже щиро вдячна. До нових зустрічей, до завтра, гарного вам дня і мирного неба.